Вітаємо на хвилі Радіо Марія, в ефірі щотижнева передача «Світ у долонях». В цій передачі ми говоримо про природу, довкілля, екологічне мислення, наші стосунки з оточуючим середовищем та екологічні рухи. Розмову з гостями вестиму я, Марія Сторчило, і тема сьогоднішньої нашої розмови – студентський рух «Дружина охорони природи». Настає час представити наших гостей. Сьогодні в студію до нас завітали Олексій Василюк, засновник Дружини охорони природи, та Олег Андрос, активіст Дружини охорони природи та фахівець з екологічних рухів. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
І от таке в мене одразу до вас питання. Як давно існує організація і коли загалом зародився цей рух?
Ну, мабуть, якщо говорити про ту дружину охорони природи, яка є зараз в Києві, яка носить назву «Зелене майбутнє», то вона їй усьо <clears throat> фактично вже в цьому місяці виповниться 11 років, тобто вона заснована у 2000 році, і я є одним з тих, власне, хто її колись придумали. І з самого початку це була лише організація біологічного факультету університету імені Тараса Шевченка, але зараз це вже не є прив'язаною навіть не те, що до факультету, або навіть до університету організація, вона розрослась на декілька університетів, і фактично більшість її активістів сучасних, вони представляють різні університети, тобто, власне, тепер це загальна міська організація. Але історично дружини охорони природи це були саме організації, які прив'язані були до окремих університетів, факультетів, і, власне, ця традиція вже є понад півстоліття, тобто минулого року святкували фактично 50-річчя руху студентських дружин охорони природи, ну, я думаю, ми трошки далі в це поглибимося.
Так, безумовно. А от скажіть, цей рух зародився лише на Україні чи він має якесь ширше значення? Олеже, ви як фахівець з екологічних рухів, просвітіть нас, будь ласка, так.
Так, людина, яка має стосунок. <clears throat> Ну, власне, якщо казати про часові рамки, про просторові, то рух в основному зародився на території Радянського Союзу, зараз СНД. Зараз, в принципі, його діяльність трошки поширилася і на таку країну, як Польща, тому що там, виявляється, саме зародилися практично ідентичні організації, які займаються тим самим, декларують ті самі принципи та ідеї, що і дружина охорони природи СНД. Це якщо говорити про такий просторовий ареал нашого існування. Якщо говорити про часові рамки, то це, ну, безумовно, 60-ті роки ХХ століття. Це поява перших дружин, ну, в основному на території Росії, це передовсім дружина охорони природи біологічного факультету Московського університету.
А зараз, власне, <laughs> якби найбільш активно вона існує на території України та Росії. Тобто час від часу з'являється дружина на території Білорусі, але, на жаль, там це досить швидкоплинне явище у зв'язку зі специфікою цієї країни. Ну, тому якби варто говорити про те, що найбільш активний цей рух в двох країнах СНД.
Ну, але от коли перші дружини з'являлися, звичайно, нас з Олегом тоді ще і на світі не було, але ще у 58-му році такі дві організації з'явилися у Литві, вони ще тоді не називали себе дружинами охорони природи, але саме у 59-му з'явилася от дружина охорони природи Московського університету, а вже <clears throat> з часом, а саме за 10 років у 69-му з'явилась перша українська дружина охорони природи. Це була якраз там само на біологічному факультеті університету Шевченка дружина охорони природи, тоді вона називалася «Ленінський дозор», і оця якби дивна назва, <clears throat> вона зіграла дуже велике значення для історії українських дружин охорони природи, оскільки ці організації ніколи не були підпорядковані ні комсомолу, ні якимсь там
Партійним організаціям.
партійним організаціям, вони завжди були самоврядними, але на відміну від Росії, яка була центром Радянського Союзу, в Україні, наприклад, громадські організації сприймалися як щось таке підозріле, чи то дисидентське, чи то, ну, принаймні до них увага була набагато більша. І коли київська дружина назвала себе «Ленінський дозор», то багато інших дружин підхопили, наприклад, в Харкові теж був своя дружина охорони природи, теж з назвою «Ленінський дозор», і це було на той час невеличким таким порятунком від уваги, так, власне, від підозр до самоврядних організацій, які, в принципі, не мають аналогів в Радянському Союзі і на пострадянському просторі, коли протягом півстоліття існує такий рух, який не змінив своїх ідеалів, поглядів і, власне, досі нікому лишається непідпорядкованим, студенти міняються, дружини знову ж таки, вони лишаються.
Від підозр.
Але, ну, думаю, що це ми вже поглибимось, коли будемо говорити, власне, чим вони займаються.
Так, безумовно. А от на Україні наскільки цей рух розповсюджений? Ну, чи лише є осередок в Києві, і, може, як ви спілкуєтесь, які комунікації між іншими рухами дружини охорони природи? Можете ви сказати щось з цього приводу?
Ну, щодо поширення, варто говорити про те, що найбільш піку свого розвитку і чисельності ці організації досягли в 80-х роках. Тобто на початку 90-х у зв'язку з кризою економічною, ну, передусім, якби ці дружини почали розпадатися. І, власне, людям тоді було не те, що м'яко кажучи, не до охорони природи. Але потім, уже кінець 90-х, початок 2000-х рух знову самозародився, так як в Києві, наприклад, сталося, люди виявили, що, власне, вони займаються тою ж самою дружинною діяльністю, що і люди займалися 20 років тому. І зараз ми маємо, ну, я буду <laughs> згадувати якби по порядку, тобто ми маємо дружину охорони природи Києва, Харкова, існує якби ініціативна група, мовно кажучи, в Дніпропетровську.
Також, якби, поки що не приєдналася до руху всеукраїнського, але існує, мабуть, в місті Черкаси.
Ну і ще, і звичайно, ще у Сімферополі є дружина охорони природи.
Да, в Симферополі, нещодавно відродилася, скажімо так, дружина охорони природи Симферополя, яка отримала назву «Зелена Таврида». Тобто це найбільш активні такі дружинні організації в Україні.
А от напрямки руху у вас спільні, чи може кожна окрема дружина має свої якісь напрямки руху, напрямки роботи, ну, якісь спілкування чи комунікації відбуваються між цими дружинами, чи кожна окрема?
Ну от, власне, щоб відповісти на це питання, треба два слова сказати для початку, чим власне, ці дружини охорони природи відрізняються від всіх інших екологічних організацій. А з самого початку вони зародилися як суто такий практичний прикладний рух, тобто люди, які своїми руками намагаються щось зробити для природи. Першими напрямками <clears throat> стала і досі лишається одним з пріоритетних боротьба з браконьєрством, тобто дружини, які намагаються мати посвідчення інспекторів з охорони довкілля, бути цими громадськими інспекторами або риби охорони, або мисливської охорони, або лісової охорони, або екологічними інспекторами, і, власне, затримувати браконьєрів, перевіряти, наприклад, право на ведення полювання, або перевіряти, вилучати браконьєрські знаряддя лову риби і так далі. Дуже активним напрямком теж близьким стали боротьба із торгівлею первоцвітами, адже всі знають, що ці рослини майже всі занесені до Червоної книги, але навесні, там 14 лютого і 8 березня, просто надзвичайно великі обсяги торгівлі ними, і, власне, через це стає під загрозу взагалі сама можливість існування цих видів. Потім це є боротьба із самовільними рубками новорічних, вже постфактум, новорічних ялинок. Але це ось ті такі, скажімо, <clears throat> оперативна частина роботи. Потім, звичайно, студентські дружини охорони природи, оскільки вони всі базуються, як правило, на профільних факультетах університетів, це фахівці, майбутні фахівці або вже, власне, фахівці біологи. І ці люди дуже часто <clears throat> займаються, ну і ми, власне, теж, створенням об'єктів природно-заповідного фонду. Наприклад, в Київській і Московській областях кожен другий заказник, який є в цих областях, він створений дружинниками під час їхньої ось цієї громадської діяльності. Ну і з інших напрямків ті дуже популярні це екологічна освіта, адже у нас держава, і не тільки наша, інші пострадянські держави не дуже піклуються екологічною освітою в школах, тому є групи, які ходять до шкіл, намагаються зі школярами робити якісь уроки, робити спільні акції і так далі. Ну і, звичайно, останнім часом Студентські дружини дуже переключилися, як і весь такий громадський і активний природоохоронний рух, на боротьбу з конкретними порушеннями законодавства. Тобто раніше цього собі настільки не можна було дозволити, та й не було таких речей, як зараз, наприклад, в Києві вирубки у парках або у Харкові. От. І, наприклад, коли торік була ось ця така майже трагічні події в парку Горького в Харкові, коли люди сиділи на деревах і ці дерева пиляли працівники, чого просто не було ще в історії України ніколи, коли понад 5 тисяч харків'ян фактично вийшли закрити собою дерева у парку Горького, то першими 20 людьми, які отримали найбільший удар і охоронців, і міліції, і всіх інших, це були ті, хто є дружина охорони Харкова сьогодні, і громадська організація «Печеніги», яка складається практично з випускників тієї ж дружини охорони природи, які просто були там 10-15 років тому в цій дружині.
Ну, не майже.
Тобто ці люди першими в Харкові з собою, своїми тілами закрили дерева. І, власне, чим далі, тим цей рух, він більше переключається на захист конкретних якихось об'єктів, які чим далі, тим більше потерпають від, скажімо, утисків.
Ну, тож, судячи з вашої розповіді, дружина охорони природи веде досить активну роботу по боротьбі з різноманітними порушеннями. А от напрямки, які були на зачатку, чи відрізняються вони від сучасних напрямків роботи?
Ну, власне, деякі напрямки збереглися до цього часу, тобто вони, на щастя, незмінні, тому, власне, відбувається така тяглість поколінь. Тобто такі факти, як вирубка ялинок, як продаж первоцвітів, вони, в принципі, існували ще з радянського часу, існують досі. Такі, як там браконьєрство, тобто незаконне полювання на там заповідних територіях, воно теж існує досі. І, відповідно, ті ж самі методи боротьби збереглися до цього часу. А щодо того, чим відрізняється, то тут ми на початку передачі казали про те, що дружина називалася типу Ленінський дозор та подібні такі комуністичні назви. Але якби самі дружинники, вони свої спогади звертають увагу на те, що такі організації не дуже то вписувалися в радянську систему. Тому що, наприклад, високопосадовці радянського часу, вони часто займалися полюванням або якимись іншими незаконними речами. І дружинники, вони, умовно кажучи, мали нахабство якби переслідувати подібні речі. Тобто там <laughs> широко відомий факт, коли одного з міністрів, наприклад, заарештували самі дружинники під час браконьєрства. І це було таким нонсенсом з радянського часу, але тим не менш, якби вони вже тоді мали мужність це робити. І тому, власне, якби коли вже в 80-х роках повів такий вітер, можна сказати, перебудови, то саме учасники дружин ставали такими каталізаторами соціально-екологічних якихось організацій.
Ну і більше того, багато дружинників пізніше, випустившись з нот, наприклад, Частина людей, які є студентів, які є в дружинах, випускаючись з університету, вирішують, що вони при цьому випускаються із дружини також. Деякі так не вважають, але ті, хто вважають, вони засновують свої організації. Є досить багато організацій, в принципі, особливо багато в Росії природоохоронних організацій, які засновані власне, студентськими дружинами охорони природи після того, як дружинники випустились. І навіть є і журнали є, видаються ті засновані дружинниками. Наприклад, на весь пострадянський простір видається такий науковий журнал, називається «Степовий бюлетень», який збирає з усіх від Польщі до Монголії, з такого майже з всього нашого, ну так, з усього степового простору Євразії збирає інформацію про степи і регулярно видає, власне, цей журнал.
Зі степового простору.
Так цей журнал теж заснували дружинники, і дуже приємно побачити навіть на обкладинці цього журналу вже далеко не перший рік таку собі емблемку дружинного руху.
От ви, як можна сказати, професійні природоохоронці та вже ветерани руху дружини охорони природи, що ви можете сказати от з приводу активності учасників? Чи вона збільшилась, ця активність з тих часів, чи може якось зменшилася? Ну, все ж таки?
Ну, це дивлячись, з якими часами порівнювати, порівнюючи з 80-ми роками, дружин менше, і учасників у них менше, ну, це однозначно. Але тут, ну, варто враховувати певні фактори, які діяли протягом цих років. Тобто в 90-х, я ж кажу, був повний занепад, не те, що екологічного руху, а взагалі соціальних рухів. А зараз якби починається відродження. І інша справа, що зараз у людини молодої, яка хоче охороняти природу, дуже великий вибір, куди піти, чим зайнятися, на відміну від часів Радянського Союзу. Тоді там було, мовно кажучи, там дві організації – Дружина охорони природи і Комсомол. Зараз ми навіть на Київ, скільки там 300 зареєстрованих організацій, які формально займаються екологічною діяльністю, маємо. І, відповідно, якби вибір дуже великий, дуже велика соціальна активність усіх цих організацій. І якби тому, можливо, нинішні дружини охорони природи, вони чисельно менші.